Матрицю так ніхто і не зрозумів. Усі розмовляють про обраного, боротьбу з системою, чи те, що творці сказали, що це насправді фільм про транслюдей. Ні, головне питання матриці у зовсім іншому. Воно ще більш болючіше, травмуюче і насправді більш зрозуміліше, ніж усі ці філософські промови. Ви на каналі для цікавих людей, я Антон Назаренко. Поїхали! Варто зазначити, що значимість матриці для всієї культури неможливо переоцінити. Це епохальний фільм епоху постмодерну, новітнього інформаційного суспільства, де все симуляція, де код править світом, а за тобою постійно стежить система. Але перш за все, це просто витвір мистецтва, просто фільм. А у кожного фільму існує певна одна головна ключова ідея, яку він намагається нам пояснити. Тобто так, звичайно, він зачіпає по ходу дуже багато різних підтем, підідей і так далі, пояснюючи головну, але вона зазвичай всього лише одна, і вона дуже-дуже часто дуже банальна та проста. Наприклад, у Гаррі Поттері це ідея «дружба все переможе». І у кожному фільмі нам показують, як ця дружба, теплі стосунки перемагають будь-яке зло. У мультфільмі «Тачки», дуже консервативному, до речі, треба і про це відео зняти, це банальна ідея «не май $100, а май 100 друзів». Там буквально Маквін з пихатої суперзірки стає звичайною тачкою і перемагає всіх завдяки своїм друзям. Давайте цю думку, що у кожного фільму є якась своя одна головна ідея, яку він намагається пояснювати, розберемо на прикладі «Володаря перснів». Це якщо ви мені ще не вірите. Ключова головна ідея – зло можна подолати лише коли добро об'єднається. Так, там є тема кохання, справедливості, виклику дружби, але головна ідея твору все одно об'єднання. І буквально особисто для мене одне кільце, що об'єднає їх, це не тільки план Саурона по загарбанню світу, але й план, як знищити це кільце, об'єднавшись проти нього. Так, я не забув, що головна тема – це матриця, ми просто будуємо зараз фундамент, щоб підійти до неї. Майже кожен фільм він бере ключову ідею, дуже часто це якісь там певні вічні теми, от, і намагається нам їх пояснити, розповісти нам певну свою точку зору. Але яка ж ця головна ідея у кожного з фільмів чи книги, наприклад? Про це можна дуже багато сперечатися, і це дуже прикольно. Але, як на мене, вона визначається дуже просто. Найчастіше автори беруть у героя певного, так, і поміщають в нього одну ідею. Беруть злодія, антигероя там якогось, поміщують в нього протилежну, зіштовхують їх і дивляться, що з цього вийде. Це дуже умовно можна назвати певною діалектикою, коли ми зіштовхуємо ці ідеї, докладніше, більш так детально розповідаю це у відео про серіал «Аркейн». І тому ідея Володаря Персня – це об'єднання проти зла. Тому створюється таке різне братство кільця. І кожного разу, коли воно розпадається, героям стає важко. Тупо і просто є Фродо і Сем, як тільки Фродо без Сема, йому хана, все. Так і у всьому, у Хельмовій Паді їм хана, поки не прийде допомога від тих, з ким вони посварилися і не були об'єднані. І фільм прям на пальцях показує нам, що от ви були роз'єднані, ви програєте, от ви об'єдналися і ви перемогли.
Тому найчастіше цю ключову ідею можна знайти у конфлікті, ми це з'ясували. Але який тоді конфлікт у матриці? Головний герой то зрозуміло хто, а хто ж тоді справді злодій? Так, вже чесно добираємося майже до головного питання матриці, вже майже закінчили цей фундамент. Усі хочуть сказати банально, головні злодії – це агенти матриці. Вони лихі, переслідують наших героїв, вбивають їх. Стоп, стоп, стоп. А ви можете згадати у першому фільмі, коли агенти матриці вбивають когось з команди головного героя? Так, вони беруть Морфеуса у заручники, вішають на хрест Нео і дуже стильно виглядають. Але наче це все. Тому головний злодій, окрім самої системи Матриця, яка є, типу, головним антагоністом, але можна сказати, що проти неї борються якраз у других, третіх фільмах. У першому фільмі не борються проти самої системи. От, так головний злодій фільму «Матриця» – це Сайфер. Саме він вбиває команду Морфеуса і майже вбиває самого обраного. Він створює найбільшу небезпеку, реальну, фактичну, усій команді, не агенти. І тому, як ми вже сказали, так, на конфлікті будується головна ідея. У Нео ідея дуже проста, треба звільнити людей від цієї матриці. А яка ж ідея у Сайфера? Що намагаються протиставити нам автори? Давайте розглянемо найголовнішу сцену матриці взагалі. Серед трьох фільмів вона є найкрутішою, хоча це можна взагалі не помітити.
Щастя в незнанні.
Отже, домовились.
Тільки щоб я все забув. Усе. Зрозуміло? Під'єднайте до матриці, і я видам, що треба.
Він хоче забути, що існує реальний світ, і жити у віртуальному. І оце ось ключова штука, що він не просто каже: о, дайте мені життя у віртуальному світі, насипте мені мільйони-мільйони доларів, щоб я тут жив у luxury умовах. Ні, він каже, я хочу забути саме про реальність і жити у цій віртуальності. І отут ми бачимо найголовнішу, найглибшу ідею. Сайфер розуміє, що, знаючи про реальне життя, він не зможе повністю отримувати задоволення, кайф і взагалі справжнє буття відчути у цьому віртуальному світі. Він завжди буде пам'ятати про його несправжність і тому просить про це чарівне забуття. І ось тут тепер нарешті ми оголошуємо головне питання матриці, головну ідею цього фільму. Ви би обрали травмуючу реальність чи щастя жити у забутті вашої штучності? І це насправді дуже просте, але глибоке питання одночасно. По суті, Сайфер розуміє, як влаштований світ навколо нього, і він каже собі: окей, так, все і є, але моє життя унікальне та єдине, я не хочу знати про те, що наш світ гнилий, штучний, де треба мучитися і вмирати. Я хочу обрати те життя, де я не буду знати про реальність і проживу своє життя щасливо. Якби я обирав слоган фільму, він був би дуже короткий: щастя у незнанні із оцим величезним знаком питання. І тут мені можуть сказати, особливо молоді люди, що немає взагалі тут конфлікту, звичайно, краще жити у реальному світі, проживати життя, боротися і так далі, але Ви дійсно так вважаєте? У всіх же була така певна криза, як от, наприклад, коли ви дізнаєтесь, що Уолт Дісней симпатизував фашистам, війна в Іраку була не за свободу і демократію, а тупо за нафту, а битва екстрасенсів – це не просто якесь реаліті-шоу, а насправді прописано сценарний випуск СТБ. І це справді потрохи руйнує цей світ, бо коли ти дізнаєшся, як робиться політика, коли і чому приймаються ті чи інші рішення, як вони проходять, лобіюються і так далі, ти ніби постійно втрачаєш віру у цінності цього світу, у те, що все відбувається так, як на картинках, у фільмах і так далі. І це потроху-потроху отак спаскуджує твою реальність. Нам дуже приємно бачити перед собою дуже смачну сосиску таку, о, прикольно. Але якщо б нас повезли до цього теля, яке вирощували, яке годувало, яке раділо там життю, бігало по полям і так далі, потім відвезли на скотобойню, потім на наших же очах його забивали, вбили, випотрошили, так, переробили би його кістки та м'ясо на ці сосиски, я дуже сумніваюся, що ви б захотіли з'їсти цю саму сосиску. Це як у серіалі Newsroom, головний герой розстається зі своєю дівчиною, бо вона йому зрадила. І коли та через багато років типу риторично питає, а що мені потрібно було робити? Не розповідати тобі? І він відповідає. Так, я би хотів взагалі ніколи не знати про це і прожити все своє життя з тобою у щасті і любові, тому що він обрав для себе цю віртуальність. А так, живучи з цією думкою, він вже не може проживати своє життя так, ніби нічого не сталося. І, звичайно, ніби інстинкти у кожного з нас, якщо ви запитаєте себе, будуть вам кричати: звичайно, правда, це добре, треба жити у реальності. Але якщо ви дійсно намагаєтесь проаналізувати своє життя не в коментарях, там, так, не у сторісах в інсті і так далі, і сядете і подумаєте про це, то це вам буде здаватися більш реальним вибором. І взагалі, дуже просте питання до кожного українця. Уявіть День перемоги, так, коли Україна перемогла у цій війні, от, і вам ставлять питання. Добре, а ви хочете забути усю цю війну, усі ці жахіття і продовжити жити далі? От серйозно, уявіть, що ви не будете бачити усіх цих буч, усіх цих взривів будинків, смертей, усю цю понівечену психіку. У вас не буде цього ПТСР, коли ви при кожному шороху вночі прокидаєтесь, коли ви відчуваєте цей неймовірний тягучий стрес кожної, кожної секунди, коли ви плакали кожного дня, коли ви бачили смерті реальні і так далі. І ніби Неон каже нам, звичайно, так, це реальність, живи, це досвід, перероби його і так далі. Але, розумієте, існує, ну, типу, той досвід, який не приносить користі. Типу, досвід того, як вас катують, це не типу там, знаєте, те, що не вбиває, робить нам сильнішим. Людина повинна жити без такого досвіду взагалі. І тому це не просто, типу, знаєте, таке питання, як у бойовиках робиться, типу, є супер добро і супер зло, і вибір очевидний. Ні, тут насправді ми повинні прийняти цю ношу, або Нео, який якби ставить собі на плечі весь світ і каже, що не можна вбивати теля, з якого робиться сосиска, пам'ятайте про реальність, розбирайтеся і так далі, але тоді якість нашого життя буде, ну, скоріш за все, значно падати. Або обираєте шлях Сайфера, який каже: Господи, я хочу забути про це все, будь ласка, я хочу прожити нормальне життя, завести сім'ю, жити, типу, щасливо і не думати про це все. Пишіть свої думки у коментарі, я відповідаю на всі. Якщо вам подобаються такі відео, подивіться відео про відеоігри. Це насправді відео не для геймерів, скоріше навіть навпаки. Чому ігри — це взагалі мистецтво, там дуже цікаві концепції, чим ігри відрізняються від фільмів та книги, і чому ми їх неправильно насправді розуміємо. Тому дякую вам і до нових відео.